І так останнім часом багато там було коментів з приводу того, чи є право в держави управляти об'єктами власності українського народу, чи немає. І хочу звернути увагу на пару таких моментів: сучасне розуміння права як регулятора суспільних відносин втілює у практику простоту як фундаментальний принцип універсальної складності. Це означає, що у нас право просте відповідності до законів і аксіом аксіом і до законів логіки, законів дедукції. Тобто, маю будь-яка пересічна дієстатна людина, яка розуміє українську мову, чи будь-який будь інший її діалект, може усвідомити те, те, про що я говорю. Значить, Право визначати змінювати концерна в в Україні належить виключно народові. І не може бути узурпована державою її органами або посадовими особами. Таким чином постає два логічних питання стосовно об'єктів права власності українського народу, перше, чи не змінили конституційний лад наші законотворці, право на що є виключно в українського народу, а такі зміни можуть бути внесені виключно всенародним референдумом. Тобто, якщо держава Україна і її органи державної влади. Привласнили собі право управління об'єктами права власності українського народу, то чи не змінили вони суспільний устрій в Україні? Це перше і друге постає логічне запитання іншого характеру. У нас в Україні біля 200 тисяч правників різних ну, знавців в галузі права. Саме це порядка 70 тисяч адвокатів біля 10 тисяч суддів. Біля 12 тисяч прокурорів, поліцейських, порядка 100, там, з чимось тисяч осіб. Ну, я не рахую там інших людей, які в галузі права працюють. Це викладачі, там, студенти і так далі. І постає питання такого характеру: хто є суб'єктом права власності, об'єктів права власності українського народу з врахуванням наступних аксіом? Перше. Ніхто не може передати більше прав, ніж має сам друга аксіома з порушеного права права не виникає, і третя аксіома, що засновано на брехні, не може бути правом. Оскільки з врахуванням дедуктивного методу суд якого полягає в тому, що окрім невеликої кількості прийнятих без доведення перевісних положень, які називаються аксіома, всі інші твердження виводяться логічним міркуванням. Тобто, якщо є об'єкти права власності українського народу, зазначені в статті 13 Конституції України, то виникає логічне запитання: а хто ж є суб'єктом цього права власності? Ну і щоб не тягнути багато і не розказувати. У постанові Великої палати від 8 червня 2022 року Велика Палата Верховного суду, справа номер 2 591, дріб 11, наголосила на тому, що необхідність інституту аналогії закону та права полягає в тому, що закон визначений для його застосування у невизначеному майбутньому. Але законодавці встановлюючи регулювання, не може охопити всі життєві ситуації, які можуть винити. Тобто, у аналогії закону про е, кодексу про надра, де написано чітко, чорним по білому, що е, об'єктом власності України на, на, е, надр є український народ як суб'єкт права, потрібно застосовувати до інших об'єктів цього права. На сьогоднішній день, а саме до води, повітря, шельфу там, і так далі, застосувати аналогію цього закону і в всіх кодексах написати, що власником є український народ. Дякую.